Крім того, з'являться нові кар'єрні можливості, адже зміна, зміна бізнес-моделей створює попит на нові професії. І вісімдесят відсотків керівників думають, що створення нових посад пов'язаних будуть створені нові посади, пов'язані зі штучним інтелектом. А хто це буде? Це тренери штучного інтелекту, фахівці з даних, експерти з кібербезпеки, аналітики ефективності інвестицій та стратегії у сфері ей ай. За прогнозами, до тридцятого року близько сімдесят відсотків професійних навичок, необхідних для більшості сучасних робіт, суттєво зміняться під впливом технологій штучного інтелекту. А вже сьогодні понад десять відсотків нових працівників обіймають посади, яких не було на початку двохтисячних років. Отже, фактично йде з одного боку заміна на старих позицій і створення нових. Керівники великих компаній визначили три головні сфери для інвестицій в технології штучного інтелекту протягом наступних дванадцяти-вісімнадцяти місяців. Перше – це обслуговування клієнтів, друге – це маркетинг, і третє – це розробка продуктів. Важливо, що п'ятдесят відсотків топ-менеджерів повідомляють, що їхні організації вже повністю автоматизували робочі процеси за допомогою ей ай у цих напрямках.